Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Я згадала, що вже е, така пора, що в нас в дуже багатьох вже зафарбовуються пупляхи. І що це означає? Це означає, що скоро, зовсім скоро почнуть квітнути і тішити нас своїм кольором, формою, <laughs> ароматом троянди наші улюблені. Але е, водночас із тим е, вже на всю свою силу працюють шкідники. Вже точно попелиця, точно е, в кого є на ділянці павутинний кліщ, трипси. І от саме е, про трипси і про ботритіс або ж сіра гниль я хочу поговорити. Вважається, що вони ходять поруч, тобто якщо є сіра гниль на трояндах, тобто троянди мають такі, як ніби поцяточки, таке ластовиння ніби на пелюстках, поцяткованість, особливо світлі сорти, ну, помітно на світлих сортах це, то вважається, що найімовірніше там є трипси. І вони, ну, якби вони не є збудниками ботрит, ботритісу, але вони є тою причиною, тим стимулятором, який якби сприяє розповсюдженню цього захворювання і швидшому його прояву і, і поширенню, адже вони пошкоджують пелюстку і все. І це є вже додаткове місце, ворота для входження інфекції і пошкодження пелюсток, і в результаті пошкодження квітів. А часто буває таке, що навіть квітка взагалі не може розкритися, пуплях видно такий здеформований, коричневатий, і все. І навіть якщо розкривається, то квітка теж має відповідний вигляд, зовсім не гарний і не такий декоративний, як ми би очікували від неї, що вона буде мати. Ботритіс – це сіра гниль. Звісно, ну якби з опису можна припустити, що це стає причиною цього захворювання затяжна вологість, дуже-дуже затяжна вологість, холодні от вечори, холодні ранки, холодні ночі і е, туго набита квітка. В мене дуже це проявляється захворювання в троянд на сортові Мір'ям. Хоч я обробляла і профілактувала постійно, але так, поки що не допомагає. Можливо, треба ще якісь роки на зміцнення, але поки що я її тримаю. От, і тому, оскільки, кажу, вже все наближається і багато троянд мають такі вже досить великі пупляхи, то я хочу нагадати вам, що якщо ви ще не робили ніяку профілактику від трипсів, а минулого року у вас було помічено їх, ви їх помічали в себе в квітів, в квітах, в трояндах, або ж ви помічали отаку п'ятнистість, таке ластовиння, ніби як на трояндах, так, і у вас уже троянди в стадії пуплях, отакий може бути. Ой, так, куди ти мені фокусуєш? Сюди, сюди.
А якщо вже взагалі на такій стадії, то це вже може навіть бути і трішечки запізно, але все одно, якщо ви це не зробили, то зробіть зараз, будь ласка, обробку від трипсів і від сірої гнилі, або ж ботритіс. Це є дві речі. Трипси – це вам потрібно взяти інсектицид. З популярних таких, то є Актара з доступних, Енджіо, Вертимек можна взяти, він діє і на кліща. Це теж, ну, якби плюс, бо тому що кліщ вже зараз теж активізувався, для нього сприятливі погодні умови. От, з, а ботритіс, сіра гниль, це вже треба фунгіцид брати. З таких популярних і поширених, що в нас є Магнікур Гард, Топсінем, а Свіч той же досить відомий. Або ж біо, я, хоч і говорю вам ті різні хімічні, я біо, я далі граюся з біо, я кожен тиждень в мене вони обрискуються, я не встигаю всі за один день, бо це мені треба сорок чи п'ятдесят літрів, це нереально. Так, але я намагаюся кожен тиждень, десь що сім днів, що шість днів, як де в мене вже потрапляє, обрискувати. Там теж чітко вказується, що і сіра гниль, якщо це біофунгіцид, і або ж трипси, якщо це біоінсектицид. Тому я теж проходжуся і намагаюся, ну, не пропустити, бо все ж таки я хочу, щоб ці пуплі, пуплянки, які вже зафарбовуються, розкрилися і показали нам свою красу. Ще хочу сказати щодо трипсів, які кажу, якщо ви помічали вже їх в своїх троянд, то швидше за все, що вони ніде не дінуться. І якщо ви один раз обробите і думаєте, що це все, ні, так не буде з трипсами, так не працює. У мене є окреме відео, раджу подивитися. Чим вища буде температура повітря, вони тим швидше будуть розмножуватися, тим швидше будуть вилуплюватися і, відповідно, ну, аж ніяк одна обробка не допоможе. Прийдеться все це частіше робити, щоб хоч якомога, ну, стримувати, спробувати стримувати і контролювати їхню популяцію тих трипсів. От у мене хортиця, краса української селекції ботанічного саду Києва імені Гришка. Скоро-скоро вже заквітне. Бачу, якісь тут є ось проблемки. Не знаю, з чим то пов'язане, побачимо. Але так, але я пробую то все біо-біо захищати. Тому це таке в мене досить швидше нагадування, щоб ви ну, не втрачали час, побачили відео і навіть самі, ну, згадали, чи було у вас таке минулого сезону і чи ви зробили відповідні, якби, заходи на упередження цього, адже ми дуже хочемо квітування щедрого і такого рясного і яскравого. Буду вдячна вам за відгуки, чи було корисно, на якому етапі вас зараз, чим обробляєте. До наступних відео. Всім па-па!